Добрий ранок, хлопчики та дівчатка. Сьогодні на занятті з художньої літератури ми послухаємо з вами казку "Сестриця Оленка та братик Іванко".
Були собі якось дід та баба, і була у них донька Оленка та синок Іванко. Залишилися якось Оленка з Іванком самі-самісінькі. Пішла Оленка на роботу і братика з собою взяла. Йдуть вони по дальньому шляху, по широкому полю, і захотілося Іванку пити. Сестрице, Оленко, я пити хочу. Почекай, братику, дійдемо до колодязя. Йшли, йшли, сонце високо, колодязь далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Стоїть коров'яче копитце повне водиці. Сестрице, Оленко, нап'юся я з копитця. Не пий, братику, телятком станеш. Зітхнув Іванко, й знову пішли далі. Ідуть, ідуть, сонце високо, колодязь далеко, спека дошкуляє, піт виступає. Стоїть козяче копитце повне водиці. Іванко й каже: Сестрице, Оленко, я пити хочу, нап'юся я з копитця. Не пий, братику, козенятком станеш. Не послухався Іванко і напився з козячого копитця. Напився і став козенятком. Кличе Оленка братика, а замість Іванка біжить за нею біленьке козенятко. Залилася Оленка слізьми, сіла на стіжок, плаче, а козенятко біля неї скаче. Їхав у цей час по дорозі молодий купець. Побачив Оленку заплакану й запитує: Чого плачеш, красуне? Розповіла йому Оленка про своє нещастя. Пожалів її купець і каже: Дівчина, ти гарна та добра, виходь за мене заміж, будеш у мене жити, ні про що не тужити, і козенятко з нами жити буде. Думала, думала Оленка та й погодилася. Повернулися вони в село і зіграли весілля. Кілька днів усе село на весіллі гуляло, а козенятко більше за всіх раділо. Ось стали вони втрьох жити поживати, козенятко з ними разом за одним столом їсть, в одному будинку спить, і все було б добре. Ось тільки відьма дуже на Оленку розсердилася, бо сама хотіла за купця заміж вийти. І вирішила відьма сестрицю Оленку зі світу зжити. Поїхав якось купець на базар, а відьма обернулася на дівчинку, прийшла до Оленки і покликала її на річку. Не пускає її козенятко, скаче поруч, але ні про що не здогадалася Оленка, пішла на річку.
Кинулася відьма на неї, прив'язала Оленці на шию важкий камінь та й кинула у воду, а сама перетворилася на Оленку, одяглася в її сукню та й прийшла додому. Ніхто відьму не розпізнав. Купець повернувся, і той не розпізнав. Тільки козенятко сумує, не їсть, не п'є, ходить на берег річки, плаче і Оленку кличе. Оленко, сестрице моя, виплинь, виплинь на берег. От відьма побачила, як козенятко на берег річки бігає, і стала купця просити: «Заріж козеня». Купцеві шкода було козеняти, звик він до нього. А відьма так пристає, так прохає, робити нема чого. Купець і погодився. Зраділа відьма, звеліла слугам точити ножі булатні, розкласти багаття високе, гріти казани чавунні. Почуло козенятко, що його зарізати хочуть, заплакало, прийшло до купця і просить: «Дозволь мені на річку сходити, водички попити, на травичці повалятися». Відпустив його купець. Побігло козенятко на річку, стало на березі і жалібно замекало: «Оленко, сестрице моя, виплинь, виплинь на бережок, багаття горять високі, казани киплять чавунні, ножі точать булатні, хочуть мене зарізати». А йому з води голос дівочий відповідає: «Ах, братику мій Іванку, важкий камінь на дно мене тягне, трава шовкова мені ноги сплутала, річковий пісок на груди тисне». У той час один із слуг неподалік корів пас. Почув він, як козеня сестрицю кличе, побіг додому і розповів купцеві про те, що чув на річці. Схопився купець, прибіг на берег, побачив козеня та так в одязі у воду і пірнув. Знайшов у глибокому вирі Оленку, виніс її на берег. Зняв він камінь з її шиї, і ожила Оленка, стала гарніше, як була. А козенятко на радощах три рази через голову перекинулося і знову на хлопчика Іванка обернулося. Прийшли вони додому, відьму прив'язали до кінського хвоста і пустили в чисте поле, а самі стали жити довго і щасливо.